Доброго раночку. У нас сніг, бачите, сніжок пролітає. Але трошки ясно. Сонечко виглядало, так як я і казала. Сьогодні, завтра буде так трошки з проясненням. Ну, сонце должно. Ну, було сонце. Ема наша, як завжди, королева на коляски. А я ще лежу, та вже буду скоро вставати. Так що сонечко і сніжок пролітає. І моя зелень на вікні. Привіт всім. У нас до сих пор света нема. Достала книжечку, це ж последню буду читати, дочитувати. Включили на п'ять минут і опять пропала. Думала, ой, включила, зараз може буду плести. От. А вони щось там погоріло десять минут і виключили. А воно плести тут темно. Ну, думаю, ладно, дочитаю, може, сьогодні книжку дочитаю. От. Чай вже попила, мені принесли чай, я попила, щоб нікуди не йти. Думали взагалі включить п'ять, ну. Ну, включили раніше, може, в два включать, не знаю. Побачу, як я там цей, ну, зараз сяду і буду читати Тес Геррітсен. От. Снимала, снимала і так не доснімала. Кажу, наділа носочки ось тепленькі. І хай ножки трошки відпочинуть. Це ті в'язані, що мені в'язали. Кажу, там в комнаті воно сонце світе хорошо, там би хорошо читати. Ну, невдобно. Буду тут носочками з книжечкою. А в мене, да, в мене темно. В мене темно. Ну, зато сонце світе. А я й казала, що сьогодні і завтра буде сонце. Я казала. По прогнозу було написано. От. Ну і ось. Наділа носки, взяла книжку, чай вже попила і буду читати. Мені принесли сніжинки і сказали, що їх десь треба почепити.
Зробила мастериця. Ну, не знаю, куди їх можна почепити, ці сніжинки.
Це я їх зробила за два дня.
За два дня.
Да. Оці маленькі за один день, а це за сьогоднішній усі за сьогоднішній день.
М. Ось, о, бачите, чим ми займаємося, коли світа нема. <laughs> М. Ну, ми ще подумаємо, куди їх можна почепити, ці сніжинки.
Да.
От. Подумаємо, може десь. Ну, на вікно не знаю. Ну, треба подумати просто. Просто зараз поскладаємо, а потім вже попридумаємо.
Да. Сьогодні ми будемо якраз і думати. Як я дороблю собі вже.
Ну, да, бо...
Я ще хочу більше зробити, бо я була заготовила двадцять штук і більше даже. І це я тільки що сиділа, вирізала. Е, Я слухаю під Полтавою, тому що, ну, мені нема просто що робити. Я собі скачала була під Полтавою і сидю собі вирізаю там, дивлюся чуть-чуть, вирізаю.
Ну, це. Ну, побачимо. Я зараз хочу трошки ще почитати там це, а потім вже побачимо, куди їх, куди їх примостить. Читаємо вдвох. Даємо. Читаємо вдвох. Ще трошки осталось і закончу. О, ось. О, о. О, о. Сніжинки. О, Ема. М, Тобі подобається оце так. Тобі оце так подобається, да? Ух ти, ух ти. Ой. Так, Поля воно повісила сніжинки мені на стіну. Щас я трошки збільшу. О, світ, світла ж немає, вимкнули. Ну, як буде, я вам покажу. Прийняла ті, як вони, м, портрети мої <laughs> і почепила, кажу, лучше сніжинки почепи. І оце так на дворі, воно вечеріє, вже сонечко сідає. Ема пішла. В неї, оказується, що вона така без настрою, в неї трошки ножка болить. От, вечеріє. Ну, вже темно читати, я вже читати не буду вже. Як світ появиться, то тоді вже. Щас удінуся.
А потім, як світ появиться, піду повечеряю. Та й так і день пройшов. Так і день пройшов. Ой.
І так, друзі, ви подивіться, як на вулиці виглядає. І за сонця в нас сьогодні такий закат прикольний. Я, я вам зараз покажу з другої сторони. Все, ви дивіться просто. Якщо вийти на вулицю, так пофоткатися можна буде. Ще сніжок воно лежить. Так, гуляємося з Емою. В неї ножка болить, але якщо так погуляти з нею, то нічого не болить у неї. Так що так.